Усім привіт!
Всім привіт! Сьогодні робимо відеоогляд на відеоогляд стану на мотоцикл Yamaha W R двісті п'ятдесят R. Що його починати?
Ну давай як завжди, ну щоб не пекло. Сонце якесь потужне. Як завжди, спереду назад, двадцять дев'ять тисяч кілометрів, всі ключики.
Гума, отакий стан гуми в нас. Bridgestone, рік випуску. Зараз.
А ось.
Який? нуль п'яте п'ятнадцяте, да? П'ята неділя п'ятнадцятого року.
Так.
<clears throat> Так, ну що тут стосовно е, стану, то тут е, в такому стані спиці. Ну, ніде ніяких окислів я не бачу, вилка повністю суха, пильники цілі, не потріскані, ну, тому що тут, тут є армування в цих пильниках, я не знаю, вони бувають тріскані.
Ну, з армовкою, з цим саме пружинкою, армовкою, ні, жодного разу не бачив потріскання.
Я... Тому тут все супер. Ну, все сухо, все, ніде ніяких не окислів, нічого не бачу. Так, гальмівний диск. До речі, на диво, незважаючи на те, що то Yamaha, але вироботки, ну, вона, звісно, що є, зовсім зовсім, але дуже-дуже маленька, ну, майже немає, майже не відчутно. Тут так само все чітко,
Це водичка.
тут все супер. Отут якась, от, я не знаю, що це таке, стікер.
А це, скоріш за все, була якась наліпка і, ну, з наклейки перший шар з цієї заводської, як злізло, але, ну так, є такий момент.
Да. Крило повністю ніде ніякої ні царапинки, нічого нема.
Не фарбоване, ось воно все гнеться.
Захист. Захист повністю, та ну ясне діло, що це не фарбований мотоцикл. Е, захист, тут воно потріскане таке, ну як потріскане, ну таке от, от є. Але ніде не шкарябане. І захист тут металевий повністю цілий.
Так. Тут все чистенько, гарненько. Так. Є таке діло. Оригінальна наклеєчка. До речі, давай покажемо, як відкривається бак, бо пам'ятаєш, я не зміг відкрити. Плясав як дурень з бубном біля нього.
Два ключики у нас. До речі, от пробки можна ще показати.
Оп.
Так все просто.
Ну, коли вже знаєш, то да. Не фокусується. Так. Ну, все класно.
Так, що тут у нас?
Коліно, бачу, навіть не фарбоване.
Та нічого не фарбовано. Ця, от, захист цей оригінальний, не фарбований, рама повністю все. Тобто десь, може, якісь такі, от, ну, наприклад, отут тут є, ну, тому що воно тут перегріте, тут є. Отут десь, от, де може стояти водичка, отут може таке щось є, але
Під якимось кутом <clears throat> видно на рамі невеличка потертість від ботів.
так.
Ну, це, я не знаю, камера передасть чи ні, ну ледве-ледве є.
Але нічого не фарбовано, он глушник он не фарбований, все.
Да, воно навіть, дивіться, розумієте, так? Тут на рамі є ось такий момент, невеличкі підкраси. Ну, це ми підфарбовували кисточкою. Звісно, що камінчики летять і якось воно там коротує, але в цілому це, як на мене, враховуючи, що це ендуро мотоцикл, що ти скажеш стосовно стану?
Та супер, отут є якісь маленькі подряпинки.
Враховуючи, як на них їздять, куди на них їздять. До речі, можна, я думаю, сказати стосовно підвіски, що вона тут налаштовується.
Цікаво, як вони так їздять, що в нього, от ти диви, задній гальмівний диск взагалі, ти бачиш? На передньому маленька вироботка, але задній взагалі.
Це ж японці, ну що, ми все життя цьому дивуємось. Не перестаємо дивуватися.
Ні, просто що, просто що в Ямасі, ти ж знаєш, задній гальмівний диск часто буває таке, що...
Так, тут також
Задня гума, я думаю, так само. <coughs> Такого що...
спиці гарні. Ну, подивись там з тієї сторони, мабуть, воно. Я поки тут все полазю. Глушник також не фарбований. Все класно.
Да, задня гума так само, п'ята неділя п'ятнадцятого року.
До речі, зірка ще оригінальна, хлопці.
Да, от демпфер цей.
Скільки ще натягувати. Інструмент заводський.
<clears throat> Тут така є невеличка протертість.
Ну, це сто відсотків доставка, це від пупирки натертість.
Угу. Ні, ну а так в цілому мотоцикл реально як новий.
Реально бомба. Вон хамутики, йо-моє, дивіться. Ось ці трасіоні. Просто бомба. Тут заводська наклеєчка.
Ну що, запускаємо?
Так, пультики, пультики не показував. Дзеркала будуть, Максим Юрійович?
Так, звісно, будуть.
Дзеркала будуть. За це можете не переживати. Інжектор, вся, всі діла.
Дуже високий мотоцикл, от і метр дев'яносто два, і бачите.
А ну, почекай. Він реально здоровий. Здоровий малюк.
Що, мабуть, я не треба, щоб проїхався. З моїм ростом. Ростом, зрістом. Я взагалі не дістаю. Не дістаю. Ну, передбачу.
Метр сімдесят п'ять зріст, так в тебе?
Так. Так.
Я так думаю, що якщо хтось буде меншого зрісту, то, то вже не підійде той мотоцикл.
Та ні, ну взагалі ти бачив на ютубі діти валять на задніх колесах на високих мотоциклах.
Та ні, ну то звісно, що таке можна запригувати, але ну, ми ж не діти.
Ну да. Коротше, що, як завжди, там масло, фільтр поміняли і катаєтесь. В принципі, питань немає ніяких по мотоциклу.
А ще вище можна його зробити?
<coughs> А навіщо?
Ні, ну ти ж знаєш, як люди там ще більше, ще, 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 ще вище, ще більше, ще потужніше, ще скоріше.
Пальцем не закриваєш? Більше. Ну. Ні, якщо лінки якісь поставити, то можна вище зробити. Але навіщо?
Але треба? Не треба.
Я не розумію, навіщо.
А турбіну можна вставити?
Можна.
Ладно, все.